Друзі, привіт! За хвилину-дві розпочнеться фінал молодіжного чемпіонату Європи серед дівчат по гандболу. Наші співвітчизниці там гратимуть за перше місце. Не знаю, ще не знаю де. Я думаю, на Ютубі буде невелика проблема знайти цей матч. Потім сьогодні наші волейболісти зіграли доволі непоганий рівний матч зі збірною Канади. Нам дуже не пощастило в третьому сеті, коли виріш... на вирішальних очках, там тайбрек був, е... сім разів, сім разів е... з восьми наші хлопці е... влучили в сітку при подачі. Це, ну і відповідно, це просто дарували очки канадцям. Але до чого я це веду? Що наш хокей, наша збірна була в одному кроці, якби перемогли Японію, до виходу на чемпіонат світу в сильнішому дивізіоні. Наші волейболісти вже в сильнішому дивізіоні. Наші дівчата, е, от наша молодіжна збірна такого успіху досягла. А куди падає наш баскетбол? У нас були всі команди в дивізіоні Б, крім одної молодіжної в дивізіоні А, і то ми провалили е, цю пульку, цей відбір. Ми навіть, ну не навіть, ми просто фінам вчора програли. Дві команди, які мали всі поразки, е, програли. Ну, фіни програли всі матчі, ми програли всі матчі. Е, наші, ну, е, нетрадиційно для себе дуже добре розпочали, повели в рахунку в першій чверті, дуже потужно зіграв Лука Лахманчук, е, але в підсумку два очки ми фінам таки програли. Ми два очки програли фінам, і немає виправдань нашій збірні, що там Кличко спочатку поламався, потім Сипало, що той самий Лохманчук грав з травмою пальця, що він ледь не основним скорером був, ну, скорерські сподівання. Е, у нас, на жаль, війна відкрила вікно можливостей для молодих гравців, коли поїжджали з клубів легіонери, і коли зараз вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічні хлопці мають шанс пограти на рівні Суперліги, якою б вона там не була, там Бабл був, я там пам'ятаю, і так далі. Але мати такі шанси і м- так їх профукати, мені здається, що проблема все-таки в системі, і я чекаю молоду кров Федерації баскетболу України. Мені здається, що проблема в системі, в системі, в системному підході. От я назвав три ігрових види спорту. В принципі, я не, не сильно зараз за футболом слідкую. От Шевченко тільки рік як президент Федерації футболу, чи голова Федерації футболу, як він там називається. Там, але думаю, що там теж проблем набагато менше, ніж в баскетболі. А от в баскетболі в нас реально проблеми.